Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, цей тиждень дуже цікавий. Чому? Тому що у нас буде з'єднання, нарешті те з'єднання, про яке я вже говорю два тижні, тому що воно достатньо рідко відбувається. Це між такими достатньо повільними планетами. Ми знаємо, що у нас Юпітер проходить один знак десь цілий рік. І тому ось цикл, коли він проходить дванадцять знаків, це приблизно дванадцять років. Тому зустріч з Ураном відбувається кожні тринадцять-чотирнадцять років. Тому саме ось це з'єднання відбувається достатньо рідко в нашому житті. Що таке Уран, ви, мабуть, уже знаєте, так? Уран символізує у нас як науку, космос, інноваційні технології, ай ті-технології, все, що ем, таке крок в майбутнє, тобто дуже велика ймовірність, що саме зараз будуть якісь нові ідеї розпочати саме з фінансовою частиною нашого життя. Чому? Тому що це з'єднання відбувається в знакові Телець. А Телець у нас відповідає за наші фінанси. І взагалі не тільки за наші, а взагалі фінанси всього світу. Тому тут можуть бути якісь інноваційні технології, саме пов'язані з е, грошима. Також хочу сказати, що в принципі криптовалюта вже достатньо давно зайшла в наше життя, так, і все більше і більше людей починає користуватися цим, тому велика ймовірність того, що з криптовалютою теж будуть відбуватися зараз зміни. Тому що це електронна валюта, так, і в принципі у нас Уран відповідає за такі електронні речі. Юпітер – це, звісно ж таки, наші масштаби, тому розповсюдження по, на велику кількість людей, ось ці закони, чи ось ці правила, чи ось ці інновації будуть розповсюджуватись на велику таку кількість людей. Тому, звісно ж таки, кожна людина відчує ось ці зміни. Можливо, не одразу, так, але поступово. Я казала, що це з'єднання вже відчувалося на минулих тижнях, але саме точне з'єднання буде у нас двадцять першого квітня. Але це не означає, що тільки в цей день будуть якісь зміни саме стосовно фінансів. Взагалі, це такий аспект, коли дається популярність, тому що Юпітер у нас відповідає за популярність, за якісь такі щедрі подарунки, тому що Юпітер любить все розширювати і масштабувати. Тому в цей період дуже гарно себе популяризувати. Дивлячись, звісно ж таки, ви можете подивитися в свою натальну карту, де попадає у вас знак Телець, щоб розуміти, яка сфера життя може відобразитись так, ось цією популярністю.
Але скажу, що для кожної людини це такий шанс щось масштабувати, масштабувати свій бізнес, свої відносини, можливо, якось змінити і так кардинально змінити, і дуже різко, тому що у нас Уран може приносити різкі зміни, тому це може відбуватися дуже-дуже швидко і несподівано навіть для вас. І так як Уран у нас трішки авантюрист, то мені здається, що кожна людина на цьому тижні захоче відчути і спробувати свою удачу. Тому, звісно ж таки, варто користуватися якимись можливостями, які зараз приходять до вас в життя, тому що ви різко можете змінити хід подій або якусь ситуацію взагалі вашу життєву. І, можливо, навіть варто зробити якийсь такий авантюрний крок саме на цьому тижні. Ще скажу, що у нас формується такий тау-квадрат з Плутоном, Марсом і Місяцем. Тобто це буде відбуватися шістнадцятого квітня, точний, тому цей день може бути також достатньо емоційним, нестабільним або таким травмонебезпечним. Тому варто шістнадцятого числа бути достатньо обережним, тому що це може бути просто емоційний день або все ж таки такий травмонебезпечний, тому будьте уважні. Також ще на цьому тижні у нас дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого квітня відбувається з'єднання з Венерою і ретроградним Меркурієм. Дивіться, Венера у нас символізує, знову ж таки, фінанси, про які ми говорили на початку відео, і, і також про наші відносини, так? Це наші стосунки, це романтичні якісь відносини. Тому велика ймовірність, що люди з минулого можуть повертатися, тому що ретроградний зараз Меркурій, і це з'єднання символізує те, що ми хочемо повернутися до того, що нам дуже емоційно важливе, або те, що нам подобається, так, те, що ми любимо, і нам захочеться повернутися в якийсь момент, можливо, хтось захоче повернутися до якоїсь людини, хтось захоче, хтось захоче повернутися в якісь творчі процеси. Тобто така ностальгія може відчуватися саме на цьому тижні, а особливо дев'ятнадцятого числа. Для когось, можливо, це, цей аспект програється в тому, що вам захочеться прикупити якісь ретро-речі, так, тобто якийсь такий раритет, або, можливо, для когось захочеться оновити якісь речі стосовно краси або взагалі якоїсь естетики, або, наприклад, дати нове дихання речам, тобто одягу, так, з минулого. Тобто, можливо, щось захочеться переробити, змінити, перешити і дати нове дихання ось цим старим речам. Також дев'ятнадцятого числа у нас сонце переходить в знак Телець, і, звісно ж таки, тельці розпочинають святкувати свої дні народження. Тому вітаю всіх тельців, нехай всі ваші мрії, всі ваші плани реалізуються. І ви саме той знак, який бачить красу в усьому, що, що вас оточує. Тому я бажаю, щоб і надалі ви захоплювались і надихалися тими речами, які е, вас оточують. А якщо говорити для всіх людей, коли сонце переходить в знак Телець, то, звісно ж таки, ми відчуваємо ось цю, можливо, стабільність або хочемо відчувати цю стабільність, тому що Телець – це все ж таки накоплення, це таки фундаментальні якісь наші поняття, так, наш комфорт і наша якась стабільність. Тому от коли сонце переходить в знак Овен, швидкого, коли ми хотіли дуже швидко все реалізувати, зараз люди стають більш спокійними і, можливо, дивляться вже на перспективу, а не загоряються якоюсь ідеєю і бажають уже мати результат. Тобто тут уже будуть фундаментальні такі рішення і, можливо, що хоча планети особисті у нас ще знаходяться в знакові Овен, все одно уже ось ця стабільність і якась практичність відчувається у кожної людини. Також двадцятого числа у нас, двадцятого квітня, у нас місяць підходить до ефективної точки Ліліт. Ви знаєте, що це ефективна точка, яка, можливо, вносить такі страхи, так, або це можуть бути ситуації, коли якісь вибудовуються плітки на інших людей або особисто на вас. Ось, тому в цей день бути максимально коректним до того, що ви чуєте, тому що інформація може бути неправдивою. Тим більше, що у нас ось ця, ось, ось це з'єднання між місяцем і Ліліт стоїть в опозиції з Марсом та Сатурном. Тому ось ця обмеження якихось дій, про які я говорила на минулому тижні, будуть знову ж таки відчуватися. І, можливо, через якусь інформацію, можливо, неправдиву інформацію, ми не можемо рухатися і реалізовувати свої цілі. Тому ось саме двадцятого числа максимально бути обережним до пліток, які ви чуєте, і не вірити всій інформації. Тому що якась наша необдумане рішення або наші дії можуть привести нас не до того результату, на який ми очікуємо. Тому ось саме двадцятого числа будьте обережні або декілька разів подумайте, чи варто вкладатися кудись, або чи варто діяти. Можливо, все ж таки ті пропозиції, які ви чуєте саме в цей день, мають все ж таки двоякі такі перспективи. Тому будьте обережні. І давайте, звісно ж таки, пройдемося по дням. Скажу, що понеділок – це ще, можливо, відголоски неділі і взагалі вихідних днів, тому що, в принципі, у нас місяць ще залишається в знакові рак, і тому понеділок може бути ще продовження минулого тижня, тобто нічого ще особливо так не реалізовується. А ось якщо взяти вже з вівторка і до кінця неділі, у нас ось ці дні розбиваються на дві таких частини, тому що вівторок, середа та четвер, коли місяць буде знаходитися в нас ще в вогняному знакові Лев, і, звісно ж таки, ось ці, ось ці три дні ще у нас сонце залишається в знакові Овен. Тобто це більш такі динамічні дні, це активні дні, це тоді, коли у вас вже є бажання діяти, і ви відчуваєте якусь реалізацію того своїх дій. Тобто ви вже бачите перспективу. І швидше за все, що саме вівторок, середа та четвер – це коли у вас буде можливість реалізувати всі свої плани. Тому саме в ці дні я б рекомендувала вам діяти, тому що тут як два світила знаходяться в вогняних знаках. Тому можливо, що дуже швидко будуть реалізовуватись ті плани, які ви перед собою ставите.
А ось п'ятниця, субота та неділя – це вже і місяць у нас переходить в знак Діву, і, звісно ж таки, сонце, як я й казала, переходить в знак Телець. А це вже земні знаки, тому тут уже перспектива того, щоб планувати, і, звісно ж таки, тут уже потрібно думати, так, і робити виважені якісь кроки. Тому ось цей тиждень розділяється на дві таких частини. І пам'ятаємо, що у нас в кінці цього тижня уже точне з'єднання між Ураном та Юпітером, і знову ж таки в земному знакові. Тобто тут навіть ваші фундаментальні якісь такі установки також можуть різко змінитися. Тобто саме тут якісь фундаментальні ваші правила або закони, так, або ваш комфорт також може різко змінюватись. Тобто те, що ви м, цінували раніше, можливо, зараз остаточно змінюється, різко змінюється, тому що Уран – це різкі зміни, до яких нам важко себе підготувати. Тому, звісно ж таки, після п'ятниці ви вже будете відчувати якісь зміни саме в фундаментальних якихось ваших правилах, тому що як телець, так і діва – це, по-перше, наші фінансові такі установки, так, і наші правила по життю. Тому саме тут можуть розпочинатися зміни саме в цінностях, так, переоцінки цінностей взагалі вашого в житті і, можливо, зміни навіть у фінансовій частині вашого життя. І також це стосується взагалі побудови. І також, звісно ж таки, це стосується вашого повсякденного життя, тих правил, яких ви дотримуєтесь кожного дня. Це ваш розпорядок дня, це ваші робочі моменти, це ваші обов'язки. Тобто тут також можуть бути якісь зміни. Тому ось такий різноманітний достатньо тиждень нас чекає, але все одно це якийсь початок чогось нового, який запускає тринадцятирічний цикл, так? Тому що ось це з'єднання, про яке я казала, воно достатньо рідко відбувається. Тому закладайте правильні цінності, закладайте правильні перспективи, правильні якісь ваші правила, так, життєві такі, і такі фундаментальні якісь цінності, і нехай вони допомагають вам втілювати всі ваші цілі в реальність. Тому бажаю вам тільки цього. Загадуйте бажання, ставте перед собою масштабні цілі і реалізовуйте їх крок за кроком. Бажаю вам гарної неділі, зустрінемося з вами зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!